На сайті Міністерства освіти є меморандум школи і батьків, де можна заключити договір школи із батьками в плані тому, яка є поведінка прийнятна, яка поведінка неприйнятна, що робити з неприйнятною поведінкою. Це документ, який мають підписати всі. І ми тут маємо ось таку річ, що, наприклад, якщо приходить нова дитина в якийсь дитячий колектив і їй кажуть: «Ховайте речі, у нас крадуть», то ставлення дитини до цього вчинку красти буде достатньо лояльним. Тут всі крадуть і все нормально. Але якщо ми домовляємося, що ця поведінка неприйнятна, тоді ставлення дитини, яка прийшла в колектив, буде відповідним. Тому такий меморандум з батьками дуже важливий. Я знаю одну школу, де в договорі з батьками було сказано, що якщо батьки заходять і відкривають ногою двері в кабінет директора, то дитина виключається зі школи. І коли один раз дитину виключили зі школи, то наступні батьки дуже думали, яким чином заходити в кабінет директора. Ну, от реально був такий рядок. І ще чому ми говоримо про поведінку, тому що у нас є положення про інклюзивно-ресурсний центр. Я знаю, що зараз є робоча група, яка переглядає цей документ. На жаль, вони не всіх бажаючих туди взяли, в цю робочу групу, бо я хотіла, але не вийшло. Якийсь таємний такий, ну, обговорення поки що, не знаю, що там буде. І у нас там вказано, що ми маємо діагностику дитини до того, як дитина з особливими освітніми потребами приходить у заклад освіти. Це є оцінка фізичного, мовленнєвого в розвитку, інтелектуального, емоційно-вольової сфери, освітньої діяльності. Ну, насправді, якщо от представити це як сфери і освітня діяльність, серед цього всього, наприклад, немає соціальної сфери, а соціальна сфера є важливою, наприклад, є визначальною в порушеннях дитини з розладами аутистичного спектра. Це означення порушення аутистичного спектра, соціальна сфера. Але вона не входить в діагностику нібито по положенню, проте у них є КАСТ, це такий скринінгова методика опитувальних батьків, який визначає ризик попадання дитини в спектр аутичний. Тобто діагностика є, а в документах не сказано. Але саме, якщо ми подивимось що в нас визначає поведінку саме, то це емоційно-вольова і соціальна поведінка. І якщо ще додається когнітивна складова, тобто дитина ще не достатньо аналізує інформацію навколишню, то тоді у нас відбувається проблемна поведінка. Тобто ми бачимо дитину з особливими освітніми потребами і механізми формування цієї проблемної поведінки, чому вона може виникати, і вже на основі цього можемо розбиратися далі. Я тричі проводила дослідження, зараз знову розмістила у себе на сторінці. Наступний кадр буде з QR-кодом, де можна перейти і теж взяти участь у дослідженні на сьогодні, бо дуже цікаві речі. Поведінка, яка заважає освітньому процесу, ми питали у педагогів, що саме може ну, заважати. І от у нас тут є ну, саме кількість педагогів, яким заважає. Наприклад, те, що дитина неуважна, заважає 12% опитаних педагогів. Те, що дитина гіперактивна, заважає 9% педагогів. Ну, ось така структура поганої поведінки, яка заважає під час освітнього процесу. Але з року в рік оці цифри трохи змінюються. І що було найцікавіше, коли я це робила під час локдауну, коли діти всі пішли на дистанційне, ставлення вчителів до проблемної поведінки трошки полегшилося, тому що під час навчання діти <laughs> навчалися разом з батьками, сиділи батьки і організовували їхню поведінку. Але це не дуже хороша історія, тому що зовнішнє формування контролю або зовнішній контроль знижує формування власного контролю. І в мене, коли я писала дисертацію, у мене реальні цифри вийшли щодо цього. Коли є занадто сильний контроль вчительки, вона вчитель року і дуже строга, то в неї в дітей довільна поведінка в класі була набагато гірша, ніж у класі для дітей з ЗПР, де була спокійна вчителька і все, ну, от, робилось по домовленості, вона спокійно з ними працювала. Тобто цікаво, як зараз, тому що зараз війна, я вже давно не робила це дослідження, тому запрошую, будемо потім на нашій сторінці викладати результати, бо це є цікаво. Ось є QR-код, можна буде заповнювати, там, ну, потрібно цифри ставити, наскільки сильно заважає поведінка.